Слава Україні! З російської окупації врятували ще одну дитину. На Шепетівщині 18-річний хлопець побив свого односельчанина. У Ярмолинцях чоловік викрав авто у пенсіонера. Я Ольга Захарченко. В нас є 5 хвилин на головне. Ще одного хлопчика врятували від російської окупації в Херсонській області і повернули на територію підконтрольну Україні. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Це стало можливо завдяки наполегливій роботі благодійної організації Save Ukraine. Хлопець з батьками вже в безпеці. З родиною працюють медики та психологи. Графіки відключень світла стануть м'якшими, про це повідомив очільник Укренерго. У ніч на суботу, 8 червня, з ремонту вийде додатковий блок атомної електростанції, що тимчасово покращить ситуацію в енергосистемі. Це на 2 тижні дасть приємну приварку до потужностей, якою ми володіємо по всій енергосистемі. Також на вихідних планують змінити методику розподілу лімітів по областях. Ліміти розподілятимуть не в мегаватах, а в кількості черг, які мають вимкнути. На Шепетівщині 18-річний хлопець побив свого односельчанина. За даними правоохоронців, хлопець зустрівся з 25-річним односельчанином, у якого у нього були давні неприязні стосунки, повідомляють у поліції. Під час чергової сварки молодик завдав опонентові декілька ударів кулаком в обличчя. Потерпілий впав на землю через отримані травми. Медики діагностували у нього переломи носа та щелепи, що експерти оцінили як тілесні ушкодження середньої тяжкості. 18-річному молодику висунули обвинувачення. Найближчим часом він постане перед судом. Екс-депутат має відпрацювати 150 годин громадських робіт. Суд призначив покарання у виді громадських робіт з позбавлення права обіймати посади в органах державної влади для колишнього депутата Женишковської сільської ради за неподання декларації. Про це йдеться у вироку Віньковецького районного суду. За даними суду, обвинувачений з 2015 по 2020 рік був депутатом сільської ради. Слідство встановило, що він був зобов'язаний до 30 грудня 2020 року подати декларацію про припинення діяльності, яка пов'язана з виконанням функцій місцевого самоврядування. Мова йде про подання декларації за період, не охоплений раніше поданими деклараціями, саме з 1 січня по 20 травня 2020 року. Однак декларація до реєстру подана не була. Також виявилося, що обвинувачений, будучи депутатом, не подав декларації за звітній період 2018 та 2019 років.
У Ярмолинцях чоловік викрав авто у 80-річного пенсіонера. До поліції звернувся потерпілий, який зранку виявив, що з гаража зникла його автівка. Працівники поліції на місці подій з'ясували, що до злочину причетний 27-річний сусід потерпілого, з яким у пенсіонера напередодні виник конфлікт. Правоохоронці встановили, що порушник вночі зайшов на господарство пенсіонера та, пошкодивши замок, проник у гараж. Виштовхав авто на дорогу, однак далеко відкотити автівку йому не вдалося. Вона з'їхала у рів та перекинулась. Зловмисник же просто покинув транспорт та пішов геть. Слідчі Хмельницького районного управління поліції за процесуального керівництва прокуратури оголосили 27-річному чоловікові підозру. Наразі слідчі дії тривають. Жінкам з Хмельницького району присвоїли звання «Мати-героїня». Почесне звання присвоєно мешканкам Антонінської, Віньковецької, Лісогринівецької та Щебурівської територіальних громад. Сьогодні, 7 червня, начальник Хмельницької РВА Анатолій Катеринчук вручив державні нагороди «Мати-героїня» 14 жінкам Хмельницького району. Зазначимо, що таку відзнаку присвоюють тим жінкам, які народили та виховали до 8-річного віку 5 та більше дітей, у тому числі дітей, що усиновлені у встановленому законодавством порядку. Єврокомісія підтримала початок переговорів про вступ України до ЄС. Про це повідомив прем'єр-міністр Шмигаль. У висновку йдеться, що Україна виконала усі 4 додаткові кроки реформи і продовжує системні зусилля щодо приєднання до ЄС. Дякуємо Збройним силам України за їх роботу. Дякуємо вам, що обираєте Перший Подільський, аби бути в курсі найважливіших подій країни. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.